Вітаю! Мене звуть Катерина Мороз. Сьогодні ми поспілкуємося з парамедикиною Валентиною Вільхою. Вона розповість про свою службу в Зе Ес У в дев'яносто п'ятій бригаді. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як ви опинилися в Польщі, чим ви там займалися, чи ви там уже жили?
В Польщі я е, працювала, так, в принципі, як переважна більшість е, українців, їздила заробітчанкою, але останні два роки досить часто, практично була більше там, ніж вдома.
Угу.
Працювала.
Згадайте ось той момент, коли ви е, зрозуміли, що ви, ви підете служити. Ця мить, коли ви прийняли це рішення, розкажіть.
Коли почалась повномасштабна, і вже ми зрозуміли, що біда вже не просто близько, вона вже поряд, і треба всім гуртуватися, то ми і прийняли рішення, що просто сидіти вдома, чекати, доки до тебе постукають в двері з автоматами і тебе просто розстріляють, це вже буде, знаєте, вже пізно буде щось робити. А, а якщо є можливість іще чинити супротив, то, звісно, ми прийняли рішення, що ми йдемо до воєнкомату і також двоє йдемо і будемо, до, як то кажуть, до останнього не здаватися.
Розкажіть, як проходило ваше прийняття до бригади, чи, ну, чи ви там хотіли саме в дев'яносто п'яту і чи було легко туди потрапити?
Я взагалі в бригаду попала шляхом просто навіть не відбору, а розподілення, тому що мене, ми пішли до воєнкомату, а не до бригади, і воєнкомат відправив нас на, ну, мене на навчання, і з навчального центру було розподілення, і я просто шляхом відбору, напевне, чи як, просто мені, мені сказали, що так, ви їдете сюди, в дев'яносто п'яту. Але зараз я цьому безмежно рада, я навіть не уявляю, щоб я, не дай Боже, десь кудись, я, ну, за стільки часу я, це стали вже свої рідні люди, і я навіть, ну, я ні, ні, ні одного дня не пошкодувала, що я саме тут, тому що і ставлення завжди було нормальне, і, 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 і командування у нас адекватне, ну, взагалі, взагалі, і колектив, тому я не шкодую. І, і навіть вважаю одним із подарунків долі, що саме тут.
Як ви стали саме медикиною? Ви маєте освіту чи ви пройшли якісь курси спеціальні?
Ні, дивіться, я не, не медик за освітою, але працювала в освіті і, звісно, певні навики надання першої домедичної допомоги мала.
Угу.
Коли запропонували один із варіантів медикиною бути, ну, саме піти цим шляхом, то мені здавалося, що для жінки це досить непоганий варіант. Тому я, звісно, погодилась і пройшла додаткове навчання, тому, ну, це навіть одна з найкращих робіт, яку я безмежно люблю цю роботу зараз. Я навіть думаю, я б в іншій якійсь сфері себе б і не змогла достатньо реалізовувати.
Е, Розкажіть, які завдання ви виконуєте, на яких напрямках побували за от час повномасштабного вторгнення?
Де і це і Ізюмський напрямок, і Кремінний, Лиманський, ем, Куп'янськ, ну, багато де, ну, три області так точно об'їздили. І географію цих місць вже знаємо, напевне, краще, ніж свого, свого рідного регіону. От. Завдання на евакуації працюємо, забираємо триста, на жаль, забираємо двохсотих, стабілізовуємо, надаємо першу медичну і доправляємо до госпіталів, до, до лікарів.
Е, За час вашої роботи, е, яка така, можливо, ситуація вам запам'яталася найбільше? Можливо, вразила вас найбільше?
Кожен, кожен виїзд це, це якась окрема ситуація. Але ну, одною з таких яскравих було, була евакуація з, з моїм колегою, я його, ну, по праву вважаю наставником, це досить досвідчений лікар. І в нас було два важких, і, на жаль, один двохсотий, і місця в автомобілі було мало, тому що, ну, він розрахований так на два лежачих, і двохсотого нам довелось положити отут в проході, де, по суті, повинні працювати ми двоє, і в нас не було можливості десь самим розміститись. Ми були змушені, ну, вибачте, але просто сісти отак спина до спини прямо на, на це тіло е, і надавати допомогу. І це було два дуже важких. І коли, пам'ятаю, то був, ну, такий з перших моїх важких, і коли мій е, поранений уже практично був, ну, в такому в стані агонії, в шоковому, тобто я розуміла, що я його вже не довезу. І я отак е, про, е, ну, до свого колеги, що робити, що робити, ми, ну, не довеземо. І він мені каже, адреналін, але вже не в вену, а в, одразу в серце. І в мене тоді, пам'ятаю, така, як в серце, я цього не робила, я, я не поп... а раптом я не попаду, а раптом, ну, це ж як прямо в серце я не попаду. І він мені сказав слова, каже, найгірше буде, якщо ти не зробиш взагалі нічого. Ну, гірше вже йому не, йому вже погано. Гірше ти не зробиш, навіть якщо не попадеш, але якщо ти не зробиш геть нічого, оце буде най, найгірше. І я тоді, ну, попала, все було добре. І це такі слова, які мене, в принципі, завжди мотивують, і я їх приміняю не тільки в роботі, а взагалі я завжди собі кажу, гірше, коли не робиш нічого.
Поділіться, можливо, м, зі свого досвіду, можливо, якимись е, помилками чи хлопців, чи медиків, які от е, часто там е, можуть врятувати життя, наприклад, але цих дій не роблять.
Знаєте, ну не буду повторюватись про важливість там вміння накладання турнікетів і бандажів, тому що це, ну, це основа помилкою, знаєте, напевно, є, якою, якою я стараюсь всім пояснити, не треба поспішати і панікувати. Паніка – найстрашніший ворог. Коли починаєш метушитись, робити багато непотрібних е, рухів, краще витратити трохи більше часу і зробити ефективно, ніж швидко в метушні, але воно не матиме ніякого результату. Краще на ту хвилину потрать на турнікет, потрать навіть п'ять-сім секунд на те, щоб банально от заспокоїтись, привести свій розум в порядок, від, в голові е, пригадати щось, що тобі розповідали, що десь знаєш.
Валентино, скажіть, будь ласка, чи є в українській армії гендерна нерівність? Можливо, чого вам не вистачає як саме жінці в армії?
Я завжди казала, гендерна рівність, вона завжди, нерівність, точніше, вона є і це природньо. Не лише в армії, вона є і в цивільному житті. Тому що, давайте будемо відверті, є речі і сфери е, життя, побуту, де в чоловіка, в силу його анатомічних і біологічних якихось особливостей, щось вийде краще, і є такі ж сфери, де у жінки вийде краще, знову ж таки, в сферу і анатомічних, біологічних і психічних там моментів. Армія – це ж теж такий своєрідний закритий чоловічий світ, і давайте будемо відверті, тут переважна більшість чоловіків. Але якщо ти в нього приходиш, то треба розуміти, що ти не в інституті благородних дівиць. Якщо ти прийшов сюди з якоюсь метою робити щось, то роби. Питання ж не в статі. Питання в тому, чого ти сюди прийшов і для чого.
Розкажіть, будь ласка, от як ви один одного там підтримуєте в складних ситуаціях? Можливо, як медик, як ви підтримуєте там поранену людину?
Підтримка – це вже коли ти зайвий раз просто не лізеш людині в душу. Коли хтось вважає за потрібне, що йому потрібна твоя порада чи твоя підтримка, він прийде про це поговорить, і можна так само ж поговорити. Якщо тебе про це не просять, то краще не, не лізти в ці чужі глибини, знаєте, як то кажуть. Тому що іноді найкраща підтримка – це просто людині дати побути на самоті, обдумати, що, як, куди, і не, і не давати поради, яких вона тебе не просила і не потребує. Тому,
Скажіть, будь ласка, як ваші е, близькі сприйняли те, що ви пішли служити?
ну, в принципі, сказати, що там всі одобрили, то ні, але підтримали. Повагою. У мене і мама, вона досить так, їй це взагалі найболючіше далося, тому що, ну, самі розумієте, вона хвилюється, для неї це щоденні переживання, але вона підтримала, вона з повагою до мого вибору і І тоді вона взагалі, ну, от, навіть намагалась приховувати свої якісь переживання, щоб, щоб мене підбадьорювати.
Як часто вам взагалі вдається з родиною бачитись?
Рідко, дуже, на жаль, рідко. Переважно це отак спілкування в телефонному режимі, лише коли випадають відпустки, але, але вже так, <laughs> по-іншому не буде.
Ну,
Це, це я вважаю основною, до речі, такою проблемою не тільки моєю, але й взагалі загальною, тому що за стільки часу люди вже тут просто виснажені і, і в кожного, знаєте, таке від-, вже відчуття, що твоє життя стоїть на паузі. І тільки в період відпустки ти його, як, знаєте, на пульту запускаєш на цих десять-п'ятнадцять. І це, це дуже демотивує, тому що, ну, так не, не можна все одно, я вірю в те, що, що до наших там можновладців, до, все-таки якось до них дойде, що люди потребують заміни, що три роки тут це, це забагато. Та мотивація, чому сюди прийшли, бо це їхні родини, і захист в першу чергу ж пішли захищати свої сім'ї. То зараз це працює наоборот, зараз це якраз є тим демотиватором, що ти, а, а що ти, ну, виникає питання, а що ж, що ж я тут захищаю, як я їх і не бачу, як діти ростуть, як внуки з'являються у людей, і, а, а їх не, ну, воно десь, знаєте, як в паралельному світі. На, на жаль, немає адекватних якихось законів, якихось термінів, і люди просто зневірюються, багато хто йде в С З Ч саме, саме по цій причині. Війна, ну, на жаль, будемо відверті, війна є для тих, хто воює, і для їхніх родин.
Ви казали, ну, сто відсотків військові всі кажуть, що не вистачає людей, не вистачає допомоги, заміни. Чого не вистачає зараз медикам на евакуації?
Дивіться, медикам зараз на евакуації у нас, напевне, та сама у медиків проблема, що й у всіх. Це автомобілі, їхній постійний ремонт, тому що, ви ж розумієте, ми пересуваємося ж не по місту, у нас і, і бездоріжжя, і, і уламками б'ються машини. Ну, тобто проблема одна і та, одна і та ж із, як, із дня в день. Це, звісно, автомобілі, їхній ремонт. Зараз дуже стала проблемою скиди, і F P V, дрони, вони докучають. Тобто зараз навіть ми збираємо на дрони, на, на, вибачте, на РЕБ, щоб хоч трохи себе убезпечити і своїх поранених автомобілів. Це, це болюча тема не тільки для медиків, це болюча тема, на жаль, для всіх. Тому що тут це розхідний матеріал.
Я дякую, що ви поділилися, виділили час. Це була парамедикиня Валентина Вільха. Дякуємо, залишайтесь із Суспільним.